Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Англійська мова українською. Продовжуємо з вами займатися практикою. У нас з вами неозначений артикль та вживання прикметника з іменника. І одразу вивчимо нові слова. A lamp – лампа, a man – чоловік або людина, a map – карта, sit still – сиди спокійно, stand still – стій спокійно. Давайте введемо в наші уроки декілька імен, з якими ми будемо працювати. Том, Енн, Білл, Сем. Добре, ну а тепер практикуємося. A big lamp – велика лампа. A little lamp – маленька лампа. A bad lamp – погана лампа. A lamp and a bag – лампа і сумка. A lamp and a pen – лампа і ручка. A lamp and a doll – лампа і лялька. A lamp and a map – лампа і карта. Повторимо. A big lamp, a little lamp, a bad lamp, a lamp and a bag, a lamp and a pen, a lamp and a doll, a lamp and a map. Попрактикуємося зі словом карта. A big map – велика карта. A little map – маленька карта. A bad map – погана карта. A map and a flag – карта і прапор. A map and a bag – карта і сумка. A map and a pen – карта і ручка. A map and a lamp – карта і лампа. І ще раз. A big map, a little map, a bad map, a map and a flag, a map and a bag, a map and a pen, a map and a lamp. Добре. A lamp and a map – лампа і карта. A man and a dog – чоловік і собака. An egg and an apple – яйце і яблуко. A pen and a bag – ручка і портфель. A dog and a doll – собака і лялька. A bag and a lamp – портфель або сумка і лампа. A lamp and a map, a man and a dog, an egg and an apple, a pen and a bag, a dog and a doll, a bag and a lamp.
A big lamp and a big map. Велика лампа і велика карта. A bad bed and a bad lamp. Погане ліжко і погана лампа. A little apple and a little egg. Маленьке яблуко і маленьке яйце. A big dog and a big doll. Великий собака і велика лялька. A little pen and a little bag. Маленька ручка і маленький портфель або сумка. A big map and a big flag. Велика карта і великий прапор. A big lamp and a big map. A bad bed and a bad lamp. A little apple and a little egg. A big dog and a big doll. A little pen and a little bag. A big map and a big flag. Ну, а зараз давайте пригадаємо школу. Ben, sit still. Бен, сиди спокійно. Bob, stand still. Боб, стій спокійно. Tom and Bill, sit still. Том і Білл, сидить спокійно. Sam and Ben, stand still. Сем і Бен, стійте спокійно. Ann and Bob, sit still. Аня і Боб, сидить спокійно. Добре, час для вправи. Перекладіть на англійську мову наступні словосполучення. Великий прапор і маленька карта, маленька ручка і великий портфель, маленький собака і великий собака. Не забувайте, де ми вживаємо з вами артикль. Готові? Давайте перевіримо. A big flag and a little map. A little pen and a big bag. A little dog and a big dog. І наступні. Маленька лампа і маленький портфель. Велике яблуко і маленьке яйце. Поганий портфель і погана ручка. Маленьке ліжко і велика лялька. Добре, готові? Перевіряємо. A little lamp and a little bag. A big apple and a little egg. A bad bag and a bad pen.
A little bed and a big doll. Я сподіваюся, що все у вас вийшло без помилок. Я вас вітаю! У вас все вийде! Оформлюйте підписку на канал, вчимо англійську українською разом. З вами була LanaDi. До зустрічі!